Номер 53, сторінка 15. Запиши 4 рази поспіль число 27. Яке число утворилося? Скільки воно має мільйонів, тисяч, одиниць? Записуємо. 27, 27, 27, 27. Утворилось нове число. Розіб'ємо його собі на класи для виконання цього завдання. Яке число утворилось? Утворилось число 27 мільйонів 272 тисячі 727. Давайте запишемо собі, щоб не забути. 27 мільйонів 270, 70, 77 тисяч 727. 20. Нас запитують, скільки воно має мільйонів? Воно має 27 мільйонів. Ось тут у нас мільйони. Скільки має тисяч? 272 тисячі. Тут у нас тисячі і тут у нас одиниці. Маємо відповіді. Має 27 мільйонів 277 тисяч 727 одиниць.